Привіт, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні 1 січня 2025 року. Хочу всіх привітати з Новим роком, побажати всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя і саме найголовніше – миру. Миру нам усім, мирного неба, в душі спокою хочу побажати всім, щоб всі були щасливі. Ось такий на сьогодні гарний день, дуже чудова погода, сонечко, 6 градусів тепла. Нарядили ми свою ялиночку хупсі. Вона дуже чудового кольору, голубого. Такі в нас патріотичні іграшки на ялинці. Ми дуже любимо колір свого знам'я. Отакі от іграшки. Погода, звичайно, не зимня, а така весняна. На дворі дуже тепло. Собачка проситься моя гулять. Кнопочка, ти гулять хочеш? Гулять. Да, да, да. Істерику починає закатувати. Да. Плаче. На вулиці діти гуляють у футбол. Погода дозволяє. Ось так замерз мій водойомчик.
Прогуляємося по садочку. Пінісетом я не зв'язувала, оскільки сонечко на дворі, тепло, снігу немає. Якби сніг йшов гарний лопатий, то я б, звичайно, прибігла б його зв'язала докупи, щоб його не розвалив сніг. Але снігу нема. На жаль, така весняна погода, то він так виглядає. Зайчиків я не прибирала, погода гарна. Я вважаю, що їм нічого не буде. Ялиночку пуш свою любиму я вже поставила опору їй. Щоправда, в мене немає таких еластичних зв'язочок. Поки вірьовочкою такою зв'язала, але може придбаю собі такий еластичний шнур. Або найду капронові колготи старі, теж можна зв'язати ними. Ну, поки так. Нічого страшного. Побуде поки місь так. Нідіформіс. Дітям весело гуляють. Сосна яскрава, яскрава. На сонечку прям горить. Дуже гарна. Барбарис уже листочки свої скинув, дуже довго тримав листочки на собі, дуже чудово виглядав в садочку. Колір такий в нього червоно насичений, аж бордовий. Дуже гарний барбарис. Red Rocket називається сорт. Моя красунечка. Підросла, відколи я її купила, підросла.
Котики. Порозкидало мусор, вітер дує. Туйки я стригла. Це в мене колумні. Це в мене не <clears throat> смарагд, а колумні. Але я кожного року їх планую підстригати, вони будуть густенькі. І взагалі колумна, вона зростає ширша, ніж смарагд. Ну, я її буду стримувати. Ось так виглядають мої Blue Arrow. Цей вже вирівнявся. Він, коли в посилочки до мене їхав, він був дуже зігнутий тут. Але він вирівнявся і все гаразд з ним. Сонечко світе дуже. Ось такі вони, три красунчики в мене тут зростають. Також планую підстригати, щоб їх не розвалювало снігом і щоб вони були вузької форми. Також підв'язала на опору ялівець і буде обплітати цю опору аж до верху. Троянди. Багато в них пуп'янків, але так вони й не зацвіли вже.
Я цю клумбу осінню бордюром, ось таку бордюром зробила йому окантовку цій клумбі. І тепер вона виглядає ось так. Я вважаю, що так краще. Цю ялинку також буду стригти. Ось таке сонечко в нас сьогодні, дуже гарно, дуже тепло. Також зростає ще одна ялиночка плакучої форми. Сорт називається Заблюз. Також мені дуже подобається ця ялинка. Вона вузької форми і плакуча. Дуже гарний сорт. Я його хотіла собі сильно, от і придбала. Буде зростати на вуглу цієї альтанки. А з другої сторони альтанки зростає хупсі, яку я нарядила в цьому році. В минулому році в нас була оця ялинка наряжена, ялина звичайна. Вона вже зросла, широка, і не вистачає вже оцих ігрушок на неї. А на хупсі якраз згодилось. Вона вузенька, на неї не потрібно багато наряду. Мені подобається. Ось така у нас сьогодні прогуляночка по садочку. В альтанки зараз не посидиш, бо холодно сидіть. Дерево холодне.
Влітку тут дуже добре відпочивати. Я занавісочки влітку надіваю сюди. Від сонечка закриваємося. Відпочиваємо, п'ємо чай, каву. Гості, коли приходять, також сідаємо тут. Дуже зручно. Садочок без альтанки не був би такий, ну, я б сказала, уютний чи що. Також мені хочеться щось посадити отут над оцим фундаментом. Але ще не знаю, що. Поки думаю. Ну, щось таке або на маленькому штамбі невеличкому. Ну, ще подумаю. Може, не дуже хочеться і захламлювати садочок всякими ростіннями. Ну, наче так мені пустувато там. Ось я вже щось побачила. А, кота чужого побачила. А ну, погнала. А, бандитка. Що, Кнопа, втік, да? Кнопа. Втікла кицька. <laughs> Чужий кіт приходить, а вона його ганяє, да? Моя красунечка, ти така маленька. Кнопочка. Хазяйка. Каже, я дам чужому коту, да? Я йому дам, каже, чужому коту. Я нажену його, каже, да? Я, каже, тут хазяйка. Я, каже, тут хазяйка, да? Красива. Постава така в неї гарна. Отак, отак. Гуляє, гуляє. По садочку. Отак, отак, отак. Красунечка. У водоймі мені подобається, коли льод. Вже розтає. Сьогодні плюсова температура. І вчора було 6 градусів, і сьогодні 6 градусів тепла. Позавчора було нульова температура.
Що, йдеш водичку пить? Замерзла водичка, холодна. Стоять мої лелеки. Погода дозволяє. Хай стоять. Ну що ж, дорогі мої друзі, буду прощатися на сьогодні з вами. Так ми прогулялися по садочку перший день 2025 року. День цей запам'ятається дуже теплим. Новий рік у нас вже без снігу. Ми вже до цього звикли. Клімат міняється. Всім гарного дня і тихих, спокійних ночей. До побачення!